Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування, тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Якщо підходить вакансія, наприклад, пекар, то біля кожного міста роботи є житло, хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Підходить заробітна платня тисяча двісті гривень на, на добу. Має, мається на увазі за зміну. Це робота у Києві. Тобто найбільше зарплати зараз у Києві. Тому збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Біля кожного міста роботи є хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Приїжджаєте, отримуєте роботу, знімаєте собі житло від ста гривень доба і працюєте, заробляючи гарні кошти. Додому, ще раз нагадую, завжди зможете повернутись. Сьогодні компанія «Добра Здоба» у Києві відкрила вакансію пекар. Заробітна платня від чотирнадцяти тисяч чотириста гривень за дванадцять змін. Дуже гарні умови роботи. Підходить робота, зарплатня, збираємо речі, їдемо і працюємо у Київ. Більш детально по цій вакансії за телефоном. Контакти, телефон залишаємо в описі к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!